одинадцять тисяч родин у вісімдесяти населених пунктах Дніпропетровщини залишились без електропостачання через негоду одинадцятого грудня. Про це повідомляють у прес-службі ДТЕК. В обласному центрі на дорогах утворилась ожеледь. Наслідки стихії долали майже сімдесят одиниць техніки та п'ятсот комунальників, каже спеціалістка департаменту благоустрою міськради Валерія Лукомець. Першочергово працювали на особливо небезпечних ділянках – тротуарах, бульварах, підходах до підземних пішохідних переходів.
Всі дороги були оброблені протиожеледною сумішшю. І о сьомій ранку туман взявся коркою на дорогах. Під шаром криги можна було побачити піщано-соляну суміш. На жаль, вона працює тільки тоді, коли по ній їздять машини.
Протягом тижня Дніпропетровщина буде під впливом західного циклону, який прийшов на зміну південному, каже начальник центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Очікуються опади.
Сьогодні-завтра опади невеликі, там далі опади в вигляді мокрого снігу, а наприкінці тижня прийде в сніг. У середині тижня трошки потепліше, до восьми градусів тепла в день, а потім до шести градусів морозу вночі наприкінці тижня.